Вітаю, в ефірі програма «По суті». З початку жовтня триває сезон гострих респіраторних захворювань. Найскладнішими з них є COVID-19 та грип. Вони викликають багато різноманітних ускладнень. Хоча ВОЗ вважає, що вже ситуація з COVID-19 не є пандемічною, але хвороба продовжує залишатися достатньо небезпечною для життя. Про те, яка зараз ситуація із захворюваністю, сьогодні ми поговоримо із заступником генерального директора обласного центру контролю та профілактики хвороб Артемом Ярошенком. Вітаю вас.
Вітаю, Ірино.
Ну і, як я вже озвучила, перше питання – це, по суті, яка зараз ситуація з захворюваністю на COVID-19 і на грип, і з гострими респіраторними захворюваннями?
Ми з нашим центром проводиться моніторинг за грипом і ГРВІ з 1 жовтня. Станом на сьогодні за 45-й тиждень захворіло майже 5 тисяч осіб. Якщо брати загальну статистику з 1 жовтня, це близько 20 тисяч. З них 40% складають діти. Якщо брати в порівнянні з попереднім епідсезоном, то в нас іде ріст захворюваності на 65% в цей період. Якщо брати з попереднім тижнем, то це плюс 15%. Але зараз ситуація нижче епідемічного порогу на 12%.
Це по яких? По ГРВІ ви маєте на увазі?
Це ГРВІ, грип, так. Ну, а ковід включений в ГРВІ і грип, тому і в цих цифрах також закладений і ковід. Проте на ковід за 45-й тиждень захворіло 551 особа.
Я так розумію, що ковід тепер також включений до сезонних захворювань, які будуть повторюватися у нас щороку в певні сезони.
Так, звичайно, але поки є тестування на ковід, і швидкі тести, і ПЛР, то ми його виокремлюємо із всіх ГРВІ, так як виокремлювали грип при тестуванні людей на грип.
Чи є якісь випадки вже ускладнень і важких станів, пов'язані з COVID-19?
Так, періодично 10% від всіх захворілих із тижня в тиждень це є важкі люди, які перебувають на стаціонарному лікуванні.
Який взагалі прогноз на 2023-2024 рік, саме на цей епідсезон, по COVID-19 і по грипу? Які, можливо, штами будуть, чи будуть вони важкими, чи будуть вони повторюватися навесні?
Так, є прогноз. Прогноз складений на підставі даних з південної півкулі. ВОЗ складає цей прогноз, і ми будемо епідсезон не буде відрізнятися від попереднього епідсезону, будемо мати дві хвилі. Найвища хвиля, найбільш така пікова захворюваність буде спостерігатися з початку середини десь грудня і триватиме протягом місяця. І наступна хвиля – це десь середина лютого, початок березня. Щодо штамів, які будуть зустрічатися, це Вікторія, два грипа А і два грипа Б. Грипи А – це Вікторія і Дарвін, грипи Б – це Австрія і Пхукет.
Наскільки вони взагалі є по прогнозах важкими в своєму перебігу?
Це такі штами, як циркулювали у нас в області в минулому році. Тобто, якщо ми пам'ятаємо, це не досить важкі штами, і якщо в людини нормальний імунітет і немає таких хронічних захворювань органів дихання, то, в принципі, людина за 5-7 днів вона повністю одужує.
Ну, наскільки ми знаємо, немає таких, знаєте, специфічних ліків для лікування ні ковіду, ні грипу, ну, є тільки в умовах стаціонару, є тільки для полегшення стану, то залишається у нас як метод профілактики все-таки вакцинація. Вакцинуватися від COVID-19 зараз де можна, де зараз розміщені пункти, тому що ми бачимо, що немає таких пунктів, які колись були в торгових центрах, зараз є тільки стаціонарні, де саме вони знаходяться?
Так, зараз є стаціонарні пункти, які організовані в кожному лікувальному закладі. Це тобто або поліклінічне відділення, або якщо це брати райони і територіальні громади, то це центри первинної медико-санітарної допомоги. При кожному центрі є організований кабінет щеплень, де можна отримати щеплення.
Туди можна приходити тільки за місцем реєстрації, чи можна прийти там, де тобі зручніше і ближче, наприклад?
Якщо пацієнт зареєстрований в області, тобто має декларацію із якимось спеціалістом первинки із обласним, він може звернутися до будь-якого лікувального закладу, тому що він є в системі, і це буде досить просто зробити щеплення і зробити цю відмітку саме в електронній системі охорони здоров'я щодо проведення цього профілактичного щеплення. Якщо це люди без декларації, то вони можуть звертатися і в будь-який заклад, і їм повинні провести щеплення, навіть якщо в них немає декларації.
Те саме стосується і переселенців, я так розумію.
Так, звичайно, це будь-які люди, які не зареєстровані в нашій, ну, не мають декларації сімейним лікарем в нашій області.
А скажіть, будь ласка, як проводиться вакцинація військовозобов'язаних, тому що багато хто з них знаходиться в тих умовах, де не можна лікарів привести саме, щоб вони проводили вакцинацію, так їх якось зарані вакцинують, чи яким чином це відбувається?
У них є своя організована служба, і вони окремо отримують вакцину на Міністерство оборони. Але останнім часом ми для них отримували, як ВОЗ передавало через нас центр, як просто для зберігання, ми певний час зберігали, це 2-3 дні для оформлення документів, і передавали на них вакцину проти гепатиту А.
Угу. А проти грипу вони проти ковіду не отримують вакцини? Тому що я знаю, що раніше навіть проти грипу їх вакцинували безкоштовно.
Так, і зараз така практика є, вакцину вони отримують централізовано, без участі нашого закладу.
Угу. А взагалі, яку саме вакцину, тому що ми раніше отримували Модерну, Pfizer, яку зараз отримали для вакцинації і чи багато доз отримали на область і на місто?
В кінці жовтня отримали вакцину Pfizer у кількості 1170 доз. Вона вже розподілена на лікувально-профілактичні заклади і всім, хто бажає, може отримати щеплення. Щодо вакцини проти грипу, то це дві зареєстрованих вакцини в нас – Ваксігрип і GC-Flu. Але вона не отримується за кошти держави, це необхідно за власні кошти купувати її в аптечній мережі.
От я, як людина, яка постійно вакцинується від грипу, хотіла уточнити таку ситуацію. Чи якось ви зверталися, можливо, до фармацевтичних закладів, до власників аптечних мереж, щоб збільшили закупку цих вакцин? Тому що, я вам чесно скажу, це досить важко записатися, навіть доводиться записуватися на те, щоб отримати вакцину, навіть тим, хто хоче це зробити.
Ну, наш центр не звертався, тому що це приватні заклади і, ну, якби, щоб тут не було ніякої корупційної складової, то ми такого не практикуємо. Проте аптечні заклади, вони розуміють, що є попит, і вони повинні замовляти десь, ну, відсотків на 20 більше, тому що я розумію, що не всі розуміють, що необхідно записуватися, і тому, ну, це їхні прорахунки.
Як зараз це відбувається ось в тих віддалених містечках, громадах, які зараз також отримали вакцину, як ви кажете?
В кожному закладі є бригада, яка за необхідності може стати і мобільною, тому що в них є автомобілі для пересування в межах їхньої адміністративної території. В бригаду входить фельдшер і лікар. Ці всі спеціалісти, вони обов'язково повинні проходити навчання. Під час організації щеплення проти ковіду, коли починалася вся кампанія, їм було проведено таке навчання. Наразі наш центр організовував навчання щодо дотримання холодового ланцюга і поводження з вакцинами. От наразі 15 листопада буде п'яте таке навчання в місті Чернігові організовано, і будуть навчені спеціалісти саме із великого цього Чернігівського району.
Угу. І яка взагалі правильна схема вакцинації? Давайте поговоримо, тому що багато хто отримав лише одну дозу ще колись давно. Чи потрібно зараз їм заново проходити? Тобто тоді потрібно було робити дві дози з проміжком місяць, але людина, наприклад, не отримала другу дозу.
Як робити вакцинацію тим, хто отримав дві дози, але не робив бустер? Тобто яким чином взагалі от зараз всі різноманітні схеми повинні виглядати?
Схема виглядає таким чином, що необхідно проводити перше щеплення, через місяць проводити друге щеплення і від 5 місяців до півроку проводити бустер і потім другий бустер. Якщо є якісь порушення у проведенні цього циклу, то необхідно починати схему заново. Тим, хто отримав два щеплення, необхідно зробити наступний бустер, якщо пройшло не більше року після останнього щеплення.
А якщо пройшло, наприклад, уже після двох щеплень більше року, людина не колола бустер, тобто їм потрібно буде заново колоти два щеплення.
Починати все спочатку, так. Але тут уже потрібно враховувати індивідуальні особливості, наскільки в людини є схильність до інфекційних захворювань, які є хронічні захворювання, і можливо це робити по індивідуальній схемі, яку повинен запропонувати сімейний лікар.
Зрозуміло. Чим взагалі небезпечний COVID-19 для нещеплених?
По-перше, щеплення не дає 100% гарантію того, що людина не захворіє. Це полегшення перенесення цієї хвороби при зустрічі з вірусом ковіду. Щеплення дає гарантію того, що не буде ускладнень, які у кожної особи проявляються по-різному. Проте, якщо людина має і хронічні захворювання, наприклад, системи кровотворення чи серцево-судинної системи, то дуже, дуже значний відсоток того, що в неї будуть ускладнення, які почнуться десь через півроку після того, як людина перехворіє.
Зрозуміло. Якщо говорити взагалі про щеплення від ковіду і від грипу, тому що ми говоримо про обидва захворювання, чи можна їх робити одночасно в один той самий день?
Так, звичайно, можна це робити. Національна технічна група експертів з імунізації і рекомендує проводити ці щеплення, тому що вони, як всі гострі респіраторні вірусні інфекції, мають однаковий початок і однакову сезонність, ну, початок сезонності, в один сезон починається.
От, до речі, цим якраз і завершу. Питання хотіла поставити на фінал. Чи не пізно зараз ще щепитися, тому що сезон уже, як ми кажемо, почався. Можливо, вже можна просто перехворіти і заспокоїтися.
Можна перехворіти і заспокоїтись, це так. Але ж ніхто не впевнений, скільки разів за весь епідемічний сезон, який триває в нас майже до червня місяця, скільки людина ще раз зустрінеться з цим вірусом. А на вироблення антитіл до вірусу, як ковіду, так і грипу, потрібно всього лише від 2 тижнів. Тому, якщо щепитись зараз, це не пізно, і просто ці 2 тижні, поки організм зреагує правильно на вакцину, уникати людних місць і відходити подалі, якщо в цих людних місцях хтось є з респіраторними інфекціями і Все.
Чи радили б ви вакцинуватися тим, хто вже хворів на щось? Наприклад, ну не перевіряючись, на що він хворів, але вже відчуває, що він там або ГРВІ переніс, або грип переніс, або навіть, можливо, робив якісь вже аналізи, знає, що ковід. Чи радили б ви все одно зробити щеплення?
Так, звичайно, тому що це захист на майбутнє. Як я сказав у попередньому коментарі, ми не даємо гарантію, скільки разів ми зустрічаємося з вірусом і в який час.
Дякую вам за розмову. Нагадую, що сьогодні ми говорили про ситуацію з захворюваністю на COVID-19 та грип та гострі респіраторні інші інфекції із заступником генерального директора обласного центру контролю та профілактики хвороб Артемом Ярошенком. Дякую.
Дякую вам.